120 учасників, з яких 19 з інвалідністю, взяли участь у відкритому чемпіонаті області з плавання. Турнір цієї неділі проходив у Жмеринці. Розминку перед запливом робить 12-річний Артем Пікуль. Хлопчик має вроджену ваду зору. Каже, на плавання ходить двічі на тиждень.
Плавати, в принципі, мені більш нравиться, чим щось там якесь інше фізичне. Є така приказка: не вмієш плавати, то ти більше половини життя прогаяв в трубу.
Мама Артема Яніна розповідає, на плавання сина віддала у 9 років.
Він хоче чимось займатися, а йому нічого не можна займатися фізично, тому що нагрузки не можна. Якщо скине окуляри, він нічого, можна сказати, не бачить дитина взагалі, пересуватися не може. То ми так вирішили, що він в таких окулярках, резиночку прив'язали, і він буде ходити, плавати.
15-річна Діана Пасічник – чемпіонка України з плавання серед дітей з інвалідністю. Розповідає, у 8 років внаслідок ДТП втратила праву руку. Почалися проблеми зі спиною, тож пішла на плавання.
Багато людей ляпаються, то, то, сьо, то це було дуже страшно, дуже тяжко. Я приходила додому постійно така вся капець, я не можу вже, хочу покинути. Але плаваю, дуже подобається.
Відкритий чемпіонат області з плавання у Жмеринці проводять вдруге, каже організаторка турніру Аліна Садовнік. Вік спортсменів від 7 до 16 років. Серед учасників і діти з вадами зору, опорно-рухового апарату, синдромом Дауна.
Ми сьогодні пробуємо робити відкрите суспільство без обмежень для жодної людини. Тому ми завжди запрошуємо інваспорт на наші змагання, які б вони не були. І дітки просто змагаються за своїми показниками.
Тренерка з плавання Світлана Шевченко розповідає, для спортсменів з інвалідністю правила чемпіонату різнилися від решти учасників.
Вони можуть стартувати із води, тому що дехто у них погано рухається, у них порушення опорного апарата. Є діти, яким не можна стрибати, тому що у них порушення зору, вони також будуть приймати участь із води. І в нас є ж такі діти, що не можуть рухати двома кінцівками, тому для них вони пливуть ці дистанції в вільний стиль.
12-річна Ліза перед запливом слухає настанови від мами. Дівчинка має вади зору. Каже, перед запливом хвилюється.
Плавання – це дуже корисно для здоров'я, для людини, і мені подобається плавати. Змагання – це не саме важливе, головне – приймати участь.
Вона з дуже великим задоволенням ходить, їй подобається, і друзів знайшла, і взагалі вона в нас така любить спортом займатися.
Серед учасників з інвалідністю першою стала Діана Пасічник, друге місце посіла Єлизавета Олійник, третім став Вадим Грущенко. Інших спортсменів оцінювали у чотирьох різних стилях – батерфляй, на спині, брас і кроль. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.